Сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвалося 14 депутатів. Згідно з пунктом 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 41 сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання 41 сесії Павловської сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання 41-ї сесії, прошу голосувати. Хто проти? Хто за?
Нет, это в общем.
Это общее. Хто проти? Утримався.
15 за.
Пленарне засідання 41-ї сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
USB mode.
Пленарне засідання пропоную провести впродовж однієї години без перерви. На порядок денний сесії виноситься 23 питання. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Так, Бенбенюк.
За.
Дмитрова.
За.
Бордіян.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлькін.
За.
Карамала за. Колесніков.
За.
Колеснікова.
За.
Криванич.
За.
Попозогло. За. Стрельцева.
За.
Романов.
За.
Чернышова пропустили. Вычеркнули уже, да? Ну, нет, я пропустили.
Чернишев. За. Зараз я так, 15 за.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Починаємо розгляд питань порядку денного.
Про внесення змін до регламенту Павлівської сільської ради. Питання розглядалося на постійній комісії. Чи є якісь питання?
Якщо немає, прошу. Пропоную проєкт рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бенбенюк.
За.
Бордіян.
За.
Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлькін.
За.
Карамала за. Колесніков.
За.
Колеснікова.
За.
Криванич.
За.
Попозогло.
За.
Стрельцева.
За.
Чернишев. Романов.
За.
15 за.
Проєкт рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бенбенюк.
За.
Бордіян. За. Дмитрова. Доксова.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванич.
За.
Папазоглу. Стрезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 505 про затвердження вартості харчування в закладах загальної середньої освіти на 24 рік. Є питання?
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати.
За
За основу.
основу.
Вербенюк.
За.
Гордіян.
За.
Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Євкін.
За.
Карамавров. За. Колеснікова. Колесніков.
За.
Колеснікова.
За.
Іванич.
За.
Папазогло.
За.
Срезєва.
За.
Чернишев. Романов.
За.
15 за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк.
За.
Бартьян. За. Димитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Євкін.
За.
Карамавров.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванич.
За.
Папазогло. Стрезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 504 про затвердження вартості харчування в дошкільних відділеннях закладів загальної середньої освіти на 24 рік. Доповідач Світлана Анатоліївна. Є питання?
У нас є вісні комісії. Зараз є питання?
Немає.
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк.
За.
Гордіян.
За.
Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Євкін. За. Карамавров. За. Колесніков.
За.
Колеснікова.
За.
Іванич.
За.
Папазогло. За. Срезєва.
За.
Чернишев.
За.
Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бардиян за. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина. Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамазов.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванич.
За.
Попазова.
За.
Стрезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 507 про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти сільської ради на 24 рік.
Є питання?
Немає.
Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Берденюк.
За.
Бордіян.
За.
Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлькін.
За.
Карамавров за. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Криванич.
За.
Попазоглу.
За.
Селезєва.
За.
Чернишев. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Берденюк.
За.
Бордиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина. За. Евса.
За.
Евса.
За.
Карамазов.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Ливанич.
За.
Попазоглу.
За.
Стрезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання проекту денного.
Про надання дозволу на передачу майна комунальної власності автомобіля.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Берденюк.
За.
Бордиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамазов.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Криванич.
За.
Попазоглу. Стрезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шестого питання порядку денного.
Про надання дозволу на передачу майна комунальної власності генератора.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
И Кармавров.
За.
Колесников.
За.
Колесников.
За.
Иванович.
За.
Папазоглу.
За.
Трезева.
За.
Чернышев. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання проекту денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму 132 тисячі гривень.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бартиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванович.
За.
Папазоглу. Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання проекту денного.
Про затвердження оновленого переліку адміністративних послуг, які надаються відділом Центр надання адміністративних послуг Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає питання, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Гребенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванович.
За.
Папазоглу.
За.
Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 510 про створення віддалених робочих місць адміністраторів відділу Центр надання адміністративних послуг Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Романов. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иванович.
За.
Папазоглу.
За.
Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 10-го питання порядку денного.
Про виконання бюджету Павлівської сільської територіальної громади за перше півріччя 2024 року.
Є питання? Якщо немає, пропоную проєкт рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк.
За.
Бордиян. За. Димитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Лепса.
За.
Елькин.
За.
Карамалов. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазогло.
За.
Трезова.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 11 питання проєкту порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 519 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 24 рік.
Є питання? Якщо немає, пропоную проєкт рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бордиян. За. Димитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Лепса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Криваныч.
За.
Папазогло.
За.
Трезова.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 12 питання порядку денного.
Про закріплення майна на праві оперативного управління за Павлівським опорним закладом освіти ліцеєм, дошкільним відділенням початкової школи та гімназії Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає, пропоную проєкт рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бордиян. За. Димитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина. За. Лепса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров. За. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Криваныч.
За.
Папазогло.
За.
Трезова.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 13 питання порядку денного.
Про передачу в постійне користування Павлівському опорному закладу освіти ліцею, дошкільним відділенням початкової школи та гімназії Павлівської сільської ради земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
Є питання? Якщо немає, пропоную проєкт рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бордиян. За. Димитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина. За. Лепса.
За.
Елькин.
За.
Карамавров.
За. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Криваныч. Папазоглу.
За.
Резева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 14 питання порядку денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Водограй» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкина.
За.
Дудкина.
За.
Лепса.
За.
Веткин. За. Карамазов. За. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазоглу. Резева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 15-го питання порядку денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Водограй» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території Долинівського старостинського округу Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкина.
За.
Дудкина. Лепса.
За.
Веткин.
За.
Карамазов. За. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазоглу. Резева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 16-го питання порядку денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Водограй» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території Вознесенського першого старостинського округу.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкина.
За.
Дудкина.
За.
Лепса.
За.
Єткин.
За.
Карамазов. За. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазоглу. За. Резева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 17-го питання проекту денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Водограй» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території Новокапланівського старостинського округу Павлівської сільської ради.
Є питання?
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк.
За.
Бардіян. За. Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлька. Карамалова. За. Колесникова.
За.
Колесникова.
За.
Іванович.
За.
Попазогла.
За.
Резева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 18-го питання порядку денного.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на території Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк.
За.
Бардіян. За. Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлька.
За.
Карамалова. За. Колесникова.
За.
Колесникова.
За.
Иванович.
За.
Попазогла.
За.
Резева.
За.
Чернышев. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 19-го питання порядку денного.
Про надання громадянину Кондюку Володимиру Михайловичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду на 49 років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради за межами села Долинівка.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк.
За.
Бардіян. За. Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса. Єлька.
За.
Карамалова. За. Колесникова.
За.
Колесникова.
За.
Иванович.
За.
Показова.
За.
Резева.
За.
Чернышев. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 20-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Єреміці Надії Анатоліївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради, колишня Новокапланівська сільська рада.
Є питання?
Хочу сказати, що по 20-му питанню конфлікт інтересів, тому утримуюся.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк.
За.
Бардіян. За. Дмитрова.
За.
Дудкін.
За.
Дудкіна.
За.
Євса.
За.
Єлька.
За.
Карамалова. Колесникова.
За.
Колесникова.
За.
Криванич.
За.
Папазогло.
За.
Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 21-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель, земельної ділянки, що перебуває у комунальній власності Павлівської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, яка розташована за адресою Одеська область, Болградський район, село Павлівка, вулиця Центральна, 97.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк.
За.
Бардиян за. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамазов. Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазогло.
За.
Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 22-го питання проекту денного.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель, земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності Павлівської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, яка розташована за адресою Одеська область, Болградський район, село Павлівка, провулок Луговий, 1А.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамазов.
За.
Колесников.
За.
Колесникова.
За.
Иваныч.
За.
Папазогло. Трезева.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 23-го питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 49 років громадянці Павловій Катерині Миколаївні, громадянину Дерменджі Георгію Георгійовичу, громадянці Дерменджі Світлані Миколаївні для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою: Одеська область, Болградський район, село Павлівка, вулиця Центральна, 175.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Бардиян. За. Дмитрова.
За.
Дудкин.
За.
Дудкина.
За.
Евса.
За.
Елькин.
За.
Карамазов. За. Колесников.
За.
За.
Ливанов.
За.
Папазогова. Резова.
За.
Чернышов. Романов.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання чергової 41-ї сесії Павлівської сільської ради 8 скликання розглянуто. У кого є зауваження до проведення? У кого будуть оголошення? Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
USB mode.
Всім дякую.